Росія нарощує запас високоточних ракет швидше, ніж очікувалося. Про це йдеться у зведенні Інституту вивчення війни. Йдеться про те, що наразі у резерві росіян знаходиться вісімсот сімдесят високоточних ракет. З серпня, за даними української розвідки, їх було п'ятсот вісімдесят п'ять штук. Відтак з конвеєра зійшли «Іскандери М» та К, щонайменше двадцять калібрів, сорок ракет ікс сто один та дев'ять ікс тридцять два, а ще чотири кинджали. Такого запасу росіянам вистачить щонайменше на зиму, каже військовий експерт Олексій Гетьман. Це означає, що окупанти запускатимуть щонайменше сотню ракет щомісяця.
Вони запускали десь три рази на місяць ракети, і запускали вони, вони запускали по сімдесят-вісімдесят ракет кожен пуск. І це було два-три рази на місяць. Зараз вони будуть запускати, як було ну, останній крайній запуск, десь сорок, тридцять-сорок ракет, там сорок п'ять ракет. Швидше за все вони будуть, будуть <clears throat> спрямовані не по всій території, не розпорошені, а на якісь будуть братись один чи дві цілі, і це у них вийде два-три рази на місяць, тобто по тридцять-сорок ракет. Тобто атака сто за місяць дала, це не за одну атаку.
І ще більше Росія наростила обсяги виробництва і використання ударних Б П Л А «Шахед». Протягом вересня-жовтня, за даними командування повітряних сил України, Росія використала для повітряних ударів вісімсот шістдесят п'ять дронів «Камікадзе». Порівняно з дві тисячі двадцять другим роком інтенсивність шахедів зросла вшестеро. Українське П П О здатно збити чи не вісімдесят відсотків ворожих безпілотників. Більш того, цьогоріч нова кампанія ударів по енергосистемі України міститиме істотні ризики для Росії, адже цього разу Україні є чим відповідати. Лише під час першого застосування українськими військовими атакамс по аеродромах поблизу окупованих Бердянська і Луганська було знищено російської техніки на триста сорок один мільйон доларів.